У Смілі комунальники усувають аварійну ситуацію на магістральному трубопроводі. Порив, що виник на вулиці Уманській, знову спричинив проблеми з водопостачанням міста.
Працівники В Д Г виявили місце пориву, зараз тривають усунення самого пориву. Там бригади працюють, ми знаємо, що робити, зараз ці роботи відбуваються. Ну, хочу сказати смілянам, що на даний момент ми вимушені по графіку опять подавати воду по мікрорайонам, які у нас були в графіку. Ну, на вихідних ми вже, в принципі, вийшли практично там на цілий день на подання води. Але це вся череда событий, зокрема аварія, яка у нас була в Білозері по негоді, і оця вибила нас з колії. Комунікації, в принципі, ну, вони всі дуже старі по місту, і вони час від часу проявляють себе, ну, як от в даному випадку. Поки у нас не буде усунена ця аварія і не наберемо підйом, ми не зможемо вийти. Тому я всіх прошу, перепрошую, трошки запастим терпінням, поки ми ліквідуємо всі наслідки цих наших катаклізмів, які відбуваються з моменту прильоту на територію радіоприладного заводу.